Доброго ранку, малята! Ранок діток зустрічає і усміхнено вітає. Зранку кожна справа і корисна, і цікава. У дворі поміж будинків, між берізок та ялинків є майданчик для діток. Там завжди лунає сміх, діти в ігри грають, друзів зустрічають. А що це за містечко, я вам зараз розповім. Подивись уважно на картинку. Це міський двір. Що ти бачиш? Навколо дерева та кущі, скошені газони, доглянуті красиві клумби. Це лавка для відпочинку. А це дитячий майданчик. Назви, що ти бачиш на дитячому майданчику. Подивись уважно. Це пісочниця, гойдалка, це гірка, спортивний турнік. У дворі чисто, красиво і затишно, так і хочеться там пограти. А це Дмитрик і Василинка. Вони вийшли погратися на дитячому майданчику. Що ж тут можна робити? Можна погратись в пісочниці, покататись з гірки, полазити по драбині, покрутитись на каруселі або покачатись на гойдальці. А ще можна погратись різними іграшками, пострибати на скакалці, пограти м'ячем, покататись на велосипеді або самокаті, помалювати кольоровою крейдою. А зараз я пропоную пограти в гру «Ігри у дворі». Малята, подивіться на картинку. Що ви бачите? Так, це місце для ігор дітей, ігровий майданчик. Він може бути у дворі, в парку, у дитячому садочку. Подивись на ці предмети і скажи, до якої гри вони підходять. Якими предметами краще грати з друзями, а якими можна грати й самому. М'ячем і скакалкою можна гратись самому. А от футбольним м'ячем, кеглями та ракеткою краще грати з друзями.
Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати? Ну, звичайно, у дворі. От де простір дітворі, знають всі малята. Тут дозволять погуляти, пострибати і пограти. Тож виходьте, гуляйте і грайте. До побачення!